Hi guys, привіт усім, на зв'язку Irena, і сьогодні поговоримо коротенько про 5 принципів, я вам розкажу, які я зібрала і які вам допоможуть, щоб ставати з кожним роком все багатшим. Запам'ятовуйте, беріть блокнот і ручку. Отож, поїхали. Є базові і комфортні витрати, так, тобто, які ви записали по списку, так, і ви хочете їх купити. Тобто це дуже важливо розуміти. А є емоційні витрати. Не путайте із базовими. Дуже важливо розуміти, що на вас впливає. Впливає абсолютно все. Маркетинг, люди, телевізор, реклами, маніпуляції інших людей, так, що ось я маю це, а ти це не маєш, так? Тобто і у вас така вже трішки закрадується думка, я теж це хочу мати. Ось, це і дуже небезпечно. Тобто ви повинні конкретно розуміти, для чого ця річ вам, так? Ось, як мій, до прикладу, значить, консультант, так, говорив, наставник по, значить, одягу, вона сама дизайнерка, казала, що потрібно вибирати такі речі, щоб служили, тобто служили 5-10 років. Ви купили конкретну річ, вона не якась фейк, так, оригінал, і ви її носите 5, 10, а то й 20 років, тому що вона якісна, так, і повинно бути там 3 базових, наприклад, верха, 3 базових низа, 3 базових, наприклад, взуття там, чи сумочки, там, аксесуари, тобто, щоб ви могли комбінувати його, так, щоб не просто. Це і дуже важливо, і потрібно, щоб це було в вашому списку, не просто ви прийшли в магазин і все, і поніслась, так, і всю зарплату, всі свої заощадження, тому що вам срочно, припадочно потрібно це мати в себе. Ось, потрібно думати головою. А далі корекцію робити кожні 6 місяців. Це також дуже важливо, переглядати свій бюджет, доходи, витрати, що мені потрібно, що мені не потрібно, це почекає, це в пріоритеті, які мої цілі. Значить, ціль розкрутити свій бізнес чи ціль купити якісь чергові туфельки, так, чи сумочку. Тобто ви повинні зважувати це, да? Ось, будьте як чоловіки, так, чоловіки завжди роблять в пріоритеті щось, це дуже важливо. Отож, першим принципом є відкладати 25% і плюс рахувати витрати. Що це за 25%? Це мається на увазі загалом, так? Тобто ви, наприклад, тратите там 60-75%, так? Ось на то, на се, на базові витрати, так, які у вас там є квитанції, щоб жити, так, а 25 там, чи 30 навіть відсотків, якщо можете, відкладаєте. І їх уже розкладаєте, тобто на збереження, які ви не чіпаєте, це пенсія ваша. Далі фінансова подушка, форс-мажори, у вас щось трапилось, ну, тобто вам срочно, припадочно треба гроші, ні в кого позичити, так, тобто ви берете з цього конверта. Далі, там, до прикладу, там, десятина благодійність, це обов'язково треба віддавати, тому що не будете віддавати, вам вселена Бог також нічого не буде давати. Це такий закон, не всі про нього знають.
Розумієте, так? Ну і решта, там, чи на податки відкладати собі, так. Тут в Америці всі повинні платити податки, тому треба відкладати. Ось, я, наприклад, відкладаю 5%, так, а далі ви можете відкладати ще там скількись там процентів, а на, там, не знаю, купівлю автівки, землі, нерухомості, в кожного ціль своя фінансова, так? Номер два, другий пункт, щоб ставати з кожним роком все багатшим, це збільшувати доходи, не зменшувати, так, а витрати, їх і так, якби, розумієте, так, навпаки, збільшувати доходи, і момент, слухайте уважно, не збільшувати витрати, не збільшуючи витрати, збільшувати доходи, не збільшуючи витрати. А номер 3 – це подбати про свою безпеку і спокій. Що дає безпеку, спокій? Це, звісно, гроші. А потім уже купляти раз в 6 місяців. Це моя така рекомендація. Четвертий пункт – це відкладати на фінансову подушку, я вже сказала, форс-мажори. П'яте – мати конкретні цілі і план, розписати конкретні кроки, як ви будете добивати цю конкретну вашу ціль. Далі знати конкретну суму на конкретне бажання, ціль. Відрізняти емоційні покупки і необхідні чи мрію, усвідомлено по списку. Ось у мене все. Приходь до мене на консультацію, значить, створимо для тебе конкретний індивідуальний план під твою ціль. Запис в Дірект або запис в Telegram, або в WhatsApp я закинула в описі, розгортай, розгорнуться всі силочки на зв'язок зі мною. Отож, у мене на сьогодні все. Надіюся, була вам корисною. І до нового понеділка. Пока-пока.